Виїдуть за три години. Матриці і більше мільйона доларів готівкою завантажать у контейнер на монетному дворі. Вони проїдуть рівно чотири і шість десятих милі до мосту. Це наше вікно, що зачиняється швидко. Ці хлопці стріляють при найменшому натяку на небезпеку. Красунчик, ти виходиш під готелем. Там буде повно іноземних журналістів і приватних охоронців. Бій, ти в цьому провулку. Розрахуй все до секунди. Мотоцикл візьми з В-подібним двигуном.
У мене є дещо краще. Оце. Бем.
А що робити мені, пане бос?
Десь тут мав бути вертольотик.
Крутити бочку, мертву петлю, повітряні трюки? Я чекаю наступного смертельного експерименту.
Цього разу лише підтримка з повітря, але наступного разу я щось для вас придумаю. Бій! Заводиш двигун о шостій тридцять.
Гаразд. Що за сморід? Я забув, я в іракській каналізації, дякую.
Розрахунок часу – це все, красунчик. Потрібна хірургічна точність.
Чому ні?
З-під контейнера прибереш конвойну машину, що буде одразу позаду. Оці хлопці одразу ж накинуться на тебе, красунчик. Бій, тоді в гру вступаєш ти. Дорогу перетинай акуратно, і щоб бак був повний. Візьмеш на себе живу силу суперника, Бій. Очистиш транспорт. Якщо хтось вціліє і зайде з тилу, не хвилюйся, я прикрию.
Тримаю, малий.
Все дуже гарно в теорії, але я не розумію, як ми виберемось з Багдада.
Я знаю. Бій, праворуч, давай!
Ясно! Тримайтесь!
Ось так, ось так.
Пригніться, міст!
Пригни! А, молодець, бій! Красунчик, бери подушки! Їх треба міцно закріпити на стінки контейнера!
Прекрасно!
Раз, два, три!
Ей, бос! Подушки безпеки теж у пайках свист!
Бій, давай у контейнер! Ворог позаду!
У цій частині плану я сумнівався!
Не бійся, красунчик! Мотузка витримає!
Якби боявся, прибив би себе до контейнера!
Тримайтесь, дітки!
Бам! Давай! Я тебе підбив!
Мердок! Що цей псих тут забув?
Не зачиняйте мене тут, я піду з вами! Бос, знаєте гру, коли кидаєш монетку і стараєшся впіймати щипцями м'яку іграшку? Я наче в ту гру граюся.
Точно!
Ви мене закрили!
Навмисно так! Ганнібал, відчини негайно!
Що за... Хочете підняти?
Відчепити контейнер! Піймав! Що за чортівня? Ви що, божевільні? Скажіть, що я не лечу! Е, Я вас бос, повбиваю! це Боско?
Випустіть мене!
Це недобре. Він не радий.